Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас вже сімнадцяте лютого, і я згадала, що хотіла ж зняти відео про парфуми першої половини лютого. Як було, що я планувала і як на, насправді <laughs> сталося. Багатьом подобаються відео про парфумерію. Я вже не раз говорила, що я не парфумерний блогер, але люблю аромати, не вмію їх гарно, красиво описувати, але по-своєму можу непогано про них розповісти. Так що давайте подивимось, які були в мене аромати в першій половині лютого. До речі, так швидко пройшли ці сімнадцять днів, що просто диву даєшся. Але ж, ну, таке зараз життя швидкоплинне. Так, домашній парфум, я говорила вам, що в мене залишається оцей від Oriflame Love Potion Blossom Kiss. Тут в мене вже його трішки залишилося і е, думала, що вже в е, лютому я його закінчу. Ну, можливо, так і буде, але е, якось рука потягнулася в мене до цього парфуму від Yves Rocher, Яблуневий цвіт. І, ви знаєте, цей парфум я відставила в сторону і в основному для домашнього використання після душу та інколи і на роботу я наносила саме оце, цю водичку. Дуже вона мені подобається. В холодну пору року в цьому ароматі я відчуваю не тільки квітковість, а і ще якусь таку пікантну ноту якихось спецій. От не знаю, якась така, чи то гірчинка, можливо, яблуневої кісточки, чи це якась трішки, можливо, нотка е, деревини. Ну, дуже-дуже мені подобається, і саме от взимку якось по-іншому цей парфум відкрився, розкрився, чим влітку. І інколи я навіть е, цю водичку використовувала разом з Yves Trouss. Я вам говорила, що цю воду хочу спробувати саме в холодну пору року і подивлюся, як вона буде себе поводити, тому що влітку цей парфум з мене злітає буквально за п'ять-десять хвилин, я його не відчуваю. Можу сказати, що те ж саме і взимку, але цей парфум якось більше взимку залишається на одязі, на тканинах, і тому я його хоча б так відчуваю. Він непоганий, квітковий, зелений, можливо, навіть свіжий, хоча така, знаєте, тут нота свіжості не, не така явно виражена. От, але В поєднанні от разом вони діяли непогано, мені сподобалося. На другу половину лютого ще подивлюся, мабуть, залишу, мабуть, залишу, а можливо, вже відставлю в сторону все-таки до, там, до тепла, до весни, до літа. Раз чи два використала Інканто, королівська магнолія, але все-таки вирішила, що цей аромат мені більше подобається весною і влітку, тому теж його відставляю. І дякую Юлі, що сказала, що цей аромат продається на мейкапі і доволі таки по непоганій ціні. Тому є надія, що все-таки, коли я використаю цей аромат, тепер вже я, можливо, його не буду так вже дуже е, економити, то буде можливість купити цей парфум на мейкапі. Так, далі, як і планувалося, використовувала Little Black Dress. І ви знаєте, саме в першій половині лютого цей аромат став моїм фаворитом, і, і знову у мене стався парфумерний запой, як то кажуть. Дуже-дуже цей парфум зайшов, і, знаєте, такі були сирі, вологі дні, не морозні, а саме така була вологість дуже сильна, і цей парфум в цю погоду, вологу, сиру, таку дощову, дуже добре розкривався, шлейф був, я його відчувала. Ну, чудовий аромат. Він іде як східний аромат, але для мене він квітковий, якийсь фруктовий, деревний. І що я можу сказати, цей аромат я можу назвати офісним. Не тільки тому, що його можна носити на роботу, в офіси, а й тому, що ще в ньому я, в цьому ароматі я відчуваю, знаєте, аромат паперів, офісних якихось меблів, журналів, от типографії, щось таке от дійсно відчувається, а я люблю е, запахи типографічні, нові книги, нові журнали, канцелярія нова, для мене це супер аромат. Тому і цей Little Black Dress класичний теж е, дуже мені якось зараз зайшов і дуже сподобався, і я його залишаю і на другу половину лютого обов'язково буду користуватися. Супер! Я дуже задоволена, що я його е, забрала з села, і там стояв він у нас, і вже тут його так чималенько використала, і ще буду користуватися. Ну і ще на другу половину лютого я беру використання Premier Lux Oud. Зараз от у нас морози такі, можна сказати, сильні. <laughs> Раніше такі морози мінус десять вважалися нормою, ну а зараз це для нас вже сильні морози, мінус десять, мінус дванадцять. Ну, по селах ще у нас на Черкащині мінус п'ятнадцять вночі. От, тому саме от така троянда, темна, червона, така от оксамитова, дуже-дуже гарно саме цей аромат розкривається взимку. Він не задушить, але потрібно теж знати міру. Один-два пшики, не більше. Дуже стійкий аромат, теплий, який огортає такою, огортає тебе такою, як теплою хусткою. От, дуже він мені подобається і е, буду зараз його з задоволенням використовувати. Ну і також, як уже, можливо, ви чули, колись я говорила, що е, повертаю теж в другу половину лютого свій улюблений аромат Common Evidence, е, так як я, так як я його буду використовувати саме в свій день народження. Це аромат мого дня народження. Останні, ну, можливо, чотири чи п'ять років саме цей аромат зі мною в мій день. Якраз в цьому році це буде субота, тому, знаєте, я вже так гарно ним буду поливатися, тому що якби була, ну, був робочий день, то я б, звичайно, так по мінімуму нанесла його. От, а так вже, знаєте, нанесу і буду насолоджуватись цим ароматом. Він буде мені піднімати настрій, я знаю, що з ним мені буде комфортно. І так як вже багато років я не святкую свій день народження, дуже часто я одна в цей день, от, не з, не з сім'єю, одна, тому цей аромат буде мені як <laughs> подруга, як, ну, не так можна сказати, але ну, як той, з ким я буду святкувати свій день народження. От, так що такі от у мене парфуми на другу половину лютого. Ну, якось так, знаєте, в моїй парфумерній шафі нічого нового не з'являється, тільки так все по кругу переставляється, по колу, щось беру, щось ставлю подалі, потім знову беру, і так все воно по колу. Хотілося б щось купити для себе новеньке.
От, в кінці січня, на початку лютого мені вдалося через O L X продати декілька парфумів, якими я не користувалася, ну, можливо, користувалася там декілька разів. І знаю, що вони в мене будуть стояти, я їх не буду наносити, вигулювати. Тому я їх продала і задоволена, задоволена, ціни не ставила високі, там, знаєте, не, не такі незахмарні. От, ну, не скажу, що так, знаєте, я виставила, з першого разу продала, ні. Пройшов деякий час, але це так воно співпало, що в кінці січня, на початку лютого е, два аромати Yves Rocher я продала і е, два аромати від Avon. І е, якраз коли е, так активно я е, була на O L X, то побачила там же в продажу аромат, який мене дуже давно вже цікавить і який я б хотіла мати в своїй колекції, який мені подобається. Це аромат від Fabien Marché Шафран. Вставлю вам картинку. Цей аромат у мене давно в моєму списку бажань. Я постійно, коли заходжу в Єву, і цей аромат є в наявності, тому що не завжди він є в наявності, то обов'язково підходжу до нього і, так, знаєте, коли ніхто не бачить з продавців, то гарненько так себе поливаю. І потім е, насолоджуюсь ним, і він, е, не скажу, що він дуже стійкий, але от на одязі, на тканинах він, він стійкий. Я доволі таки довго відчуваю його і на шарфиках, і на одязі, на пуховику, наприклад. От. Так я побачила цей парфум, дівчина продавала, сказала, що там вона зробила буквально пару пшиків, він, він їй не підійшов, і продавала вона доволі по такій хорошій ціні, набагато нижче, ніж в магазині. От, і ми вже оформили навіть з нею O L X доставку, все, я навіть гроші заплатила, от, тому що там умова була така O L X доставки на Укрпошту, щоб я зразу гроші оплатила. І от так я чекала, чекала, і так мені цей парфум дівчина і не вислала. Не знаю, писала їй, нічого, ніяких вона мені відповідей не дала, чому так сталося. Ну, добре, що O L X повернув мені кошти, але вже, знаєте, я надіялася, що цей парфум буде, буде в мене невеличким таким подарунком мені самій собі до дня народження.
Дуже його хотіла мати, ну, але не сталося, не сталося. Тому, ну, можливо, все-таки я його куплю на, в магазині Єва. От, ну, а, а можливо, буду знову десь дивитися на інших платформах і все-таки куплю його по е, ну, хорошій для мене, хорошій для мене саме ціні, тому що е, ну, фінанси не, не, не дозволяють мені купувати парфуми. І я розумію, що коли дивлюся відео парфумерних блогерів і там, наприклад, тематика бюджетні парфуми, бюджетна парфумерія, бюджетні парфуми, і, наприклад, вони ставлять от градацію цю тисячу гривень. Я рахую, що тисячу гривень – це вже не бюджетний парфум. Ну, для мене бюджетний парфум – це, ну, до п'ятисот гривень, до п'ятисот гривень десь так. А, от. А все, що вище п'ятсот, а тим більше тисяча, то це вже, це вже не бюджетно. Ну, можливо, звичайно, я міряю по своїх доходах, от, але от для мене, для мене так, це так. Так що от сьогодні в мене було таке відео, такі парфуми будуть зі мною в кінці лютого. Дякую вам всім за увагу, дякую за коментарі, надію, що вони будуть. Ми з вами поспілкуємося в коментарях. Пишіть, е, які парфуми ви вважаєте бюджетними, яка ціна. І напишіть, наприклад, чи ви даруєте собі парфуми на день народження. Ну, звичайно, можна подарувати собі щось інше, але, але парфум – це завжди приємно і е, піднімає настрій і, е, наприклад, мені додає якоїсь трішки впевненості, розкутості, розкутості, можливо. Ну і плечі розправили, і вперед, вперед. Тому що жити потрібно, не дивлячись ні на що. Все, дівчата, дякую всім вам. До наступної зустрічі і до наступного відео. Здоров'я всім, хорошого настрою, хороших покупок. І зустрінемося вже в наступному моєму відео. Пока-пока, до побачення.